Однозначно це утворення міжвідомчих груп і систематичне їх звітування перед вищим керівництвом, перед громадськістю за роботу, за заходи, які були задіяні. І якщо хтось десь буде ігнорувати чи шукати причини, як не виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки, то я вас закликаю якнайжорсткіше реагувати на це в правовому полі і карати винних. А взагалі я зараз звертаюся до всіх керівників і контролюючих органів, і перш за все, я звертаюся, тому що я зазначив на початку, що це відповідальність місцевої влади. Якщо хтось не вбачає достатньо важелів, якщо хтось не вбачає достатньо можливостей, ви спокійно можете написати заяву на звільнення і залишити місце, і дати місце тим, хто може щось, хто буде шукати шляхи вирішення проблеми, а не розповідати нам, що ось у нас є ці, ці моменти, які не дають нам права зробити цього. Я ще раз кажу і наголошую, я хочу чути, як варіанти, як вирішити цю проблему, а не чути причини, як цього не можна зробити. Так, Василь Іванович Невмержицький, голова Олевської районної державної адміністрації. Ви інформуєте про ситуацію в районі зараз яка. І я хотів би почути конкретні заходи, які вживалися вами, і чи, яке, яка взаємодія правоохоронних органів, контролюючих органів на рівні району.
Ситуація в районі, всі ми знаємо, будемо говорити, катастрофічна, тому що, як Сергій Олександрович, ви сказали, це вже екологічне лихо. Справа в тому, що задіяні все населення видобутку бурштину, і всі зацікавилися дев'яносто відсотків населення. Плюс є деякі працівники певних органів влади і місцеве населення. Більше всього лякає криміногенна криміногенна обстановка в районі, тому що на сьогоднішній день, то, що люди працюють, десь там копають, все одно, а саме головне те, що криміналітет піднімає голову кожного дня все більше і більше. Що зроблено районною державною адміністрацією? Я збирав наради з участю голови, начальника райвідділу міліції, прокурора районного, співробітника ес бе у, директорів державних підприємств лісогосподарських і екологічної інспекції, де вирішували питання по спільним діям по боротьбі з незаконним видобутком бурштину. Після певних подій, що були шостого червня на території Замисловичів, зібрав оперативне засідання оперативного штабу щодо вжиття заходів і запобігання терористичним проявам та виникнення інших надзвичайних ситуацій, де розглядали дане питання і теж прийняли певні рішення. Моє бачення в цьому плані, то, що ми взаємодіємо на місцевому рівні, тут без, я думаю, без сприяння обласного У М В С Житомирської області, без Служби безпеки України в Житомирській області, при спільних діях і прокуратури також, місцевої міліції зробити це дуже складно. Бо І природоохоронними органами, ну і лісовими державними лісогоспами, лісовою охороною на місцевому рівні зробити дуже тяжко. Тут треба задіяти не тільки, в моєму баченні, обласні підрозділи правоохоронні, а якісь навіть спецпідрозділи України, тому що на сьогоднішній день подолати це, якщо в лісах знаходяться від тисячі до п'яти тисяч населення. Це раз. Але моє знову бачення, на сьогоднішній день, якщо скупки, пункти скупки бурштину можна, ну, прикрити там чи призупинити на території самого Олевська, це дуже, я думаю, не дуже складно, тому що всі прекрасно розуміють, де вони знаходяться, це раз. Друге, то, що блокпости, ті, що на, на території лісу, на дорогах лісові знаходяться, теж ці блокпости, я думаю, ліквідувати не дуже багато, котрі тим більше озброєні, ліквідувати. Це все має займатися таким правоохоронні органи. З боку районної державної адміністрації все, що можемо, робимо. У мене все.
Василь Іванович, дуже мало робите, тому що результати ніякі. І я очікую від створення цих міжвідомчих груп, що дійсно це буде робота. Якщо всі знають, де скупка, тобто там і готівка, за яку можна, і всі, тільки нічого ніхто не робить. Чому я не отримую від вас жодного звернення? Ви кажете, ми все знаємо, де блокпости, де скупка, скільки людей знаходиться. Давайте описуйте, ми чому не отримали, прокуратура отримувала те, ніхто не отримував. Тому я, Василь Іванович, ми зрозуміли, так? Я думаю, що ми очікуємо від вас конкретних кроків. Створення міжвідомчих груп на базі району і конкретні дії. Звіт щотижневий про пророблену роботу. Якщо це одне, бо я як на, на нашій співбесіді, я тільки чув, що у нас це погано, те погано, те погано, разом спільно з головою ради ви е, говорили. Тому що у нас бурштин, тому що у нас бурштин. Так давайте будемо боротися з цим лихом, з цим бурштином. Звичайно, не все ми можемо зробити, і це теж ми визнаємо, але багато чого ми можемо зробити. А якщо, можливо, ви не можете зробити, чи хтось інший, ну тоді я вже зазначив, як треба це. Давайте, я хочу заслухати ще Віктора Миколаївича Думана, начальника Олевського районного відділу.